В Ужгороді в День Святого Валентина весільний бум, адже сьогодні на цей рушничок щастя вирішило ступити одразу дванадцять пар ужгородців. У День закоханих знайшлось десяток охочих зареєструвати свій шлюб. Працівники ЗАГСу розповіли, що ще жодного року це свято не викликало такого ажіотажу серед молодят.
День Святого Валентина, в принципі, є досить молодим таким святом в нашій державі, але за декілька даже років, які святкуються в нашій державі, молодята його полюбили, це свято. В цьому році чотирнадцяте лютого випало на четвер, і в нашому відділі зареєструють дванадцять пар реєстрацію шлюбу.
Для цієї пари День Валентина став ще й нагодою створити власну сім'ю. Сьогодні, окрім традиційних валентинок, ці молодята обміняються ще й обручками.
Нам це як праздник, свято нравиться. Тобто ми стараємося щось друг другу подарити, чимось обрадувати. І сьогодні ми вирішили це вже узаконити.
Валентинів день ще надовго запам'ятається ужгородцям весільними процесіями. Подібне повториться не скоро, оскільки в Ужгородському ЗАГСі шлюби реєструють лише в суботу та четвер. Найшвидше День закоханих припаде в ці дні лише через три роки.